Конституції України майже двадцять. Недарма останнім часом день її прийняття почав наполегливо співпадати з Днем молоді. Як ви святкуєте зазвичай День Конституції?
А це хіба свято в нашій державі?
А що це?
Ну, це таке псевдосвято, псевдодокумента.
Не святкуються свята.
Чому так сумно?
Не знаю. Завжди так.
Може, прибрати їх з сітки календаря?
Та ні, це для інших людей може свято.
Вот вы точно знаете, как надо отмечать День Конституции Украины.
Патриотически, в любом случае.
А это как?
Ну это как это? Ну это в любом случае, можно говорить прямо, да? Не бухать, особенно много. Ну и концерта побольше, чтобы было детям.
Какой праздник круче, День молодежи или День Конституции?
На сегодняшний день, наверное, праздник День молодежи больше <laughs> нравится людям, нежели День Конституции, потому что сейчас, на сегодняшний день, наверное, у нашего народа очень много есть вопросов к Конституции.
Молоді на святі в Ірпіні було вдосталь. Від найменших до найстарших. І жартівливого настрою було не займати. Не втримались і від офіційної частини. Найактивнішу молодь нагородили, найпасивнішій за приклад.
У мене двоє дітей, я вже не вважаю себе молодіжю. Молодіж ось.
А коли закінчується молодість в такому разі?
Ну, я думаю, років тридцять.
А що так рано?
Ну, так, для мене так.
Щось ви поспішили.
Да. Ну, мені вже до тридцятника, мені вже не так весело, як їм.
Там вон девчонки говорят, что в тридцать лет молодость заканчивается. А ну-ка научите их жизни, пожалуйста.
В коем случае, ни в коем случае, после, не то что после тридцати, после сорока только начинается, после пятидесяти начинается. А вот мне, например, семьдесят семь уже, и у меня еще жизнь продолжается, я надеюсь на это.
Відділ культури, до речі, теж не розгубився і вирішив у день подвійного свята зробити двійне вокально-кулінарне шоу на партерній площі. Навіть шеф-кухаря Іллю запросили, щоби вареників наліпив із учасниками. Что у вас получается готовить лучше всего?
М, Да, да я все хорошо готовлю.
А что, не было ни одной неудачи?
А, удачи, ну, неудачи были, конечно, но на них учимся.
Так і ліпили, підтанцьовуючи та підспівуючи. Не всиділи на місцях і глядачі. Всидиш тут, коли гопак сам під ноги стелиться. Так і святкували, щоб аж ноги зранку гули. Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.